Чому ви відмовились від свого права на адвоката, міс Тремел?
Why did you think I wouldn't want one?
Як ти гадаєш, чому я відмовилася?
Я сказав їм, що ви не будете ховатися.
I have nothing to hide.
Мені нічого приховувати.
Стрічка «Основний інстинкт» є знаковою подією для світу кіно. Через Шерон Стоун? Однозначно. Через свою популярність? Так, безумовно. Але популярність виникла не на порожньому місці і стала продуктом важкої праці багатьох людей. Сьогодні ми більш детально ознайомимося з кінострічкою «Основний інстинкт», яка породила цілу бурю суспільних реакцій у свій час та залишається однією з найбільш впізнаваних картин навіть в наші дні. Влаштовуйтесь зручніше і не забувайте підписатись на канал. А ми починаємо. Головні ролі у картині виконували Шерон Стоун та Майкл Дуглас. Режисером виступив Пол Верховен. Сценарій був написаний за тиждень, плюс три дні редактури, всього десять днів. І написав його Джо Естерхаз у далекому вісімдесятому, слухаючи Rolling Stones, попиваючи віскі і насипаючи акуратні білі лінії.
Тільки поглянь, там Пікассо і тут Пікассо. А ти що, знаєш, хто такий Пікассо? Ні, але ось тут написано, бачиш?
Так чи інакше, але був сценарій та сценарист, якому вдалося зацікавити кілька студій і які пропонували значні суми за право цей сценарій реалізувати. Зрештою, студія Каролко, на той момент невелика, але вже перспективна, викупила сценарій майже за чотири мільйони доларів, а режисером став Пол Верховен. З самого початку Верховен хотів бачити в одній із головних ролей велику зірку, і Майкл Дуглас став справжнім подарунком для режисера. Шерон Стоун, як заявляв пізніше Верховен, навіть побоювалася Дугласа і ставилася до нього із великою повагою, оскільки він був без перебільшення зіркою і просто дуже гарним актором, у якого є чому повчитися.
Міс Тремел?
Пол Верховен теж вже встиг заробити собі ім'я та славу, а от про молоду Шерон Стоун цього сказати ніяк не можна. Хоча акторка і мала за плечима чимало серйозних та не дуже ролей, великою зіркою ще не стала. Іноді їй доводилося зніматися у відвертій дурні, чого вартий лише кіношедевр «Спустошені землі» дві тисячі п'ять, знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Сказати, що фільм поганий, не сказати нічого. Втім, у її кар'єрі до дев'яносто першого року були й серйозніші роботи. Багато хто також пам'ятав її по ролі у стрічці «Згадати все» з Арнольдом Шварценеггером, режисером якої, до речі, також був Пол Верховен. Проте справжньої слави до моменту проб на роль в «Інстинкті» Шерон Стоун ще не досягла. Втім, це швидко зміниться. Після виходу картини в прокат і тим більше знаменитої сцени її почали впізнавати на вулицях і взагалі будь-де. У цій ролі вона сяяла, як стверджував Верховен, і це правда. Можна з упевненістю сказати, що саме тоді і зійшла її зірка.
I'm ready.
Я готова.
Ви маєте право на адвоката?
А навіщо мені адвокат?
За роль в «Основному інстинкті» Шерон Стоун отримала дві кінонагороди ем ті ві у номінаціях «Найкраща жіноча роль» та «Найбажаніша жінка». Що цікаво, вже у дев'яносто четвертому вона отримує «Золоту малину», причому одразу за дві картини «Фахівець» та «На роздоріжжі», як найгірша актриса року. Шерон Стоун потрапила на роль лише після того, як Джулія Робертс, Емма Томпсон та Мег Райан відмовилися від участі у картині. Усього ж у списку актрис, що розглядалися, було чотирнадцять імен, і, що примітно, всі, крім Шерон, відмовилися. Ні Демі Мур, ні Мелані Гріфіт, ні решта не зважилися на роль у такому резонансному та відвертому кіно. А те, що основний інстинкт буде саме таким, було зрозуміло від початку.
Тут не курять, містер Мел.
Ви звинуватите мене в тому, що я курю?
До речі, саме Пол Верховен вмовив студійних босів взяти на роль Шерон Стоун. За його словами, за характером вона ідеально підходила під цей образ, оскільки, по суті, сама була Кетрін Трамел, тільки без ножа для колки льоду, кінець цитати. Для умовляння босів пішло близько трьох місяців, а гонорар Шерон Стоун становив лише п'ятсот тисяч доларів. Необхідно відзначити той факт, що Шерон Стоун, маючи за спиною чимало акторських ролей, все-таки не набула бажаної популярності і всерйоз сумнівалася у своїй акторській майстерності і таланті загалом. Вона хотіла навіть кинути кар'єру актриси та вивчати право, але тут трапилися проби в «Основний інстинкт», після виходу якого всі ці наміри, думки та плани розчинилися як непорозуміння. Та й суми гонорарів актриси виросли кардинально.
Ви ж казали, що любите, коли чоловіки працюють руками.
No, I said I like Ні, я сказала, що мені подобалося, коли Джонні це робив.
Майкл Дуглас став відомим завдяки серіалу «Вулиці Сан-Франциско», який виходив із сімдесят другого по сімдесят шостий рік. Далі стався «Китайський синдром», а через кілька років «Роман з каменем», який взяв два золоті глобуси. Продовження «Перлина Нілу», а далі «Фатальний потяг», «Уолл-стріт», «Війна Роузів», «Чорний дощ». Усі ці фільми або ставали номінантами та лауреатами серйозних кінопремій, або збирали в прокаті дуже серйозні гроші, або й те й інше одночасно.
Я навіть курити покинув.
Як воно без цигарок?
Паскудно.
Спочатку в ролі детектива Ніка Карена хотіли бачити Пітера Уеллера, а ще Мела Гібсона, Брюса Уілліса, Бреда Піта, Джека Ніколсона і навіть Сільвестра Сталлоне. Тим більше, що за сценарієм герой мав бути молодим. Однак після проб стало очевидно, що роль має отримати саме Майкл Дуглас, якому тоді було вже сорок сім років. До сценарію спішно внесли правки, завдяки чому головний герой постарішав до сорока двох років. А ось самому Дугласу довелося пройти процедури з омолодження і навіть зробити підтяжку обличчя.
У тебе кепський вигляд. Ні, просто трохи психований і пошарпаний.
Сюжет картини будується навколо вбивства рок-зірки. Все б нічого, але вбивство було скоєно так, як воно було описано в книзі молодої письменниці Керін Трамел, яку грає Шерон Стоун. Сама письменниця, до речі, мала з убитим певні стосунки. Після допиту виявляється, що неймовірно таємнича і приваблива Кетрін ще й досить дивна особа. У її колі спілкування є засуджені вбивці, і навіть її близька подруга Роксі входить до цього списку, оскільки у віці шістнадцяти років відправила до могили двох молодших братів. Далі слідує заплутана детективна історія і, можна сказати, психологічний лабіринт, в якому глядач блукає до самого кінця картини. І, що важливо, після, тому що подальша доля детектива Ніка Карена не розкривається і взагалі кінцівка залишає масу питань. Левова частка картини знімалася у павільйонах студії Warner Brothers. Окрім того, зйомки проходили і на натурі.
Ви вбили містера Боза, містер Мел?
Я була б просто ідіоткою, якби спершу написала книгу, а потім убила людину так, як змалювала це у книзі.
I'd have to be pretty stupid to write a book about killing and then kill somebody the way I described it in my book.
Величезну вагу мав вплив Майкла Дугласа, оскільки його чудова акторська гра і допомога, яку він надавав Шерон Стоун у знімальному процесі, кардинально вплинули на результат. Величезна частина образу письменниці будувалася на її дивовижній здібності маніпулювати чоловіками і доводити їх до нервового зриву за рахунок своєї сексуальності.
Скільки часу ви з ним зустрічались?
I wasn't dating him.
Я з ним не зустрічалася.
I was fucking him.
Я з ним спала.
Як ви розумієте, тут між двома головними героями має існувати магнетизм та розуміння. Окрім позитивного впливу та підтримки Шерон Стоун, Майкл Дуглас особисто знімався у всіх автомобільних сценах, навіть у найризикованіших моментах. А все тому, що він мав за плечима кар'єру автогонщика. У процесі зйомок траплялися і розбіжності. Найзнаковішим став відхід сценариста Джо Естерхаза і продюсера Ірвіна Вінклера через серйозні розбіжності із Полом Верховеном, оскільки до початкового сценарію пропонувалося внести ряд правок. Після виходу Естерхаза за редагування взявся Гаррі Голдман, але щось у нього пішло не так, і справа не пішла. Ходили чутки, що справа була не в розбіжностях, а в грошах. Естерхаз отримав за сценарій майже чотири мільйони, і за редагування теж хотів отримати, і отримати чимало. Самі зйомки тривали п'ять місяців, і акторам доводилося викладатися на всі сто відсотків. Емоційно вони доводили один одного до краю. І це було необхідно, оскільки фільм багато в чому будується саме довкола психологізму головних героїв.
That I care about dies.
Всі, кого я люблю, помирають.
На етапі монтажу картина ледь не пішла на дозйомки. Певно, тут багато хто подумав про той самий момент на допиті, проте це лише верхівка айсберга. Що й казати, якщо Пол Верховен хотів у цьому фільмі зруйнувати стереотипи і вперше показати чоловічий статевий орган у збудженому стані, у голому вигляді, на початку дев'яностих, у кінотеатрах. Зрозуміло, цього зробити не вдалося. Загалом картину перемонтували чотирнадцять разів, але у цьому випадку не вдалося повністю задовольнити усі скарги. Одна з найбільш вагомих йшла від ел ге бе те-співтовариства, оскільки в основному інстинкті демонструвалися чи не всі упередження і міфи про осіб нетрадиційної орієнтації. Крім того, самі ці особи у картині нерідко виявлялися вкрай асоціальними та деструктивними персонажами. Чого варта тільки подруга, або, швидше, коханка головної героїні на ім'я Роксі, та сама, що вбила двох молодших братів. Від її ролі, до речі, відмовилася Брук Шилдс. Юна актриса була не готова до відвертих сцен. Згодом роль отримала маловідома актриса Лейлані Серель.
Вам потрібна Кетрін, а не я.
А ви хто?
Я Роксі.
Консервативна частина суспільства також виступала проти прокату картини. Як ви розумієте, моменти, які обурювали активну консервативну громадськість, можна було б перераховувати до нескінченності. У момент виходу фільму багато консервативних активістів та активістів ел ге бе те-співтовариства намагалися зірвати прем'єрні покази. Однак це викликало ще більший ажіотаж. І, як то кажуть, неважливо, що про тебе говорять, важливо, що про тебе говорять. Насправді, щодо цього ходило чимало чуток. Подейкували навіть, що продюсери мали негласну домовленість із лідерами ел ге бе те-спільноти тих років, і безкоштовна реклама насправді була не такою безкоштовною. З іншого боку, зрештою, ел ге бе те-співтовариство лише виграло від виходу картини, оскільки згодом основний інстинкт відіграв важливу роль у більш толерантному ставленні суспільства до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Проте консервативна частина суспільства ніякій рекламі не піддавалася, і, можливо, саме тому рецензії кількох критиків, а саме Дейва Кера та Роджера Еберта, мали негативну оцінку. Вся справа у надзвичайній відвертості висловлювань, сцен та всього сексуального підтексту картини. Щоб ви розуміли, в жодній із сексуальних сцен, де використовувалися дублери, актори робили все самостійно, і часом на це витрачалася величезна кількість часу. Головна постільна сцена між героями Шерон Стоун та Майкла Дугласа знімалася п'ять днів, хоч і займає кілька хвилин екранного часу.
Якщо ти не відчепишся від неї, я тебе вб'ю.
Не можемо ми обійти увагою і сцену допиту, ту саму, яка за результатами опитування стала моментом, що найбільше перемонтовувалася у кіно в дев'яносто другому році, а швидше за все і протягом декількох років після виходу картини.
Джонні любив працювати руками. Мені подобалося, як він це робить.
Пол Верховен розповідав згодом, що справді попросив Шерон Стоун зняти спідню білизну перед зйомками цієї сцени, якої не було в сценарії. За його словами, причина була в тому, що колір спідньої білизни був надто білий і його неодмінно було б видно. А сама сцена прийшла зі спогадів режисера про студентське життя. Здавалося б, у такій ситуації можна було б порекомендувати актрисі вдягнути спідню білизну менш яскравого кольору, навіть тілесного, але режисер вирішив піти далі. Отже, зважаючи на все, на актрисі на той момент справді немає спідньої білизни. Втім, Шерон Стоун не до кінця розуміла, як саме зніматимуть цю сцену, і не підозрювала, яким вийде результат, піддавшись запевненням, що нічого видно не буде.
Ти колись кохався після кокаїну, Ніку?
Результат актриса побачила вже на попередньому закритому показі, після чого підійшла до Пола Верховена і вдарила режисера по обличчю. Далі була вимога видалити сцену і погрози судових позовів, оскільки Шерон Стоун і її агенти побоювалися, що подібна сцена може зовсім занапастити кар'єру актриси. Втім, за пару днів пристрасті вщухли, і вона дала свою згоду. Хоча тут важливо відзначити, що Пол Верховен не здавав позиції і з самого початку відмовився видаляти цей фрагмент. А ось Майкл Дуглас на тому самому показі отримав від свого батька Кірка Дугласа похвалу та підтримку за те, що наважився піти на роль у такому відвертому та суперечливому фільмі. Втім, вже після виходу картини Майклу Дугласу прилетіла «Золота малина» у номінації за найгіршу чоловічу роль. Ось кілька цікавих фактів. Компанія, що випускає віскі Джек Деніелс, виплатила близько одного мільйона доларів за те, що герої п'ють у кадрі віскі цієї торгової марки. А от куріння, яке з такою естетикою показано в картині, це багато в чому заслуга сценариста.
У тебе є цигарка?
Я не курю.
Ні, куриш.
Я покинув.
Вітаю.
І за це він навіть вибачився в інтерв'ю у дві тисячі другому році, оскільки сам Естерхаз у двохтисячному році отримав діагноз рак горла. Спочатку Естерхаз назвав сценарій «Кохання робить боляче», але потім назву змінили. Роль детектива, яка дісталася Дугласу, навіть пропонувалася Уеслі Снайпсу та Дензелу Вашингтону, але вони відмовилися. Роль Кетрін пропонували Кортні Кокс із серіалу «Друзі», але вона відповіла відмовою. Уявляєте, як би ми сприймали це улюблене шоу, якщо б на допиті в «Інстинкті» сиділа б вона? Втім, ми цього вже не дізнаємося.
Seven, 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 seven.
Що стосується режисерської версії, то в ній не розкривається якийсь додатковий глибший зміст. У режисерській версії лише присутні відвертіші сцени вбивства та сексу. Тож тут, як кажуть, обирайте до смаку. На завершення кілька слів про «Основний інстинкт» дві тисячі шостого року, який провалився у прокаті. Власне, крім того, що цей фільм був і він провалився, сказати про нього за великим рахунком більше нічого. Це абсолютно прохідне кіно, яке за розрахунком мало заробити грошей, але не вийшло. А у нас на сьогодні все. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося, підписатися на канал. До нових зустрічей. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.